Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Оскільки кінець вересня – це сезон збору винограду та виноробства, сьогодні ми поговоримо про винну культуру у стародавньому Римі. Ви дізнаєтеся, як римляни виробляли вино та як вони його зазвичай пили. Виноградарство у стародавньому Римі сягає корінням у грецьку та етруську культуру. Відомий вислів «In vino veritas» – «правда у вині» має грецьке походження. Поет Алкен Мітиленський використав цей вислів в одному зі своїх віршів, звичайно ж, грецькою мовою. Пліній Старший пізніше переосмислив цей вислів латиною у своїй праці «Naturalis Historia». Насправді, повний вислів звучить як «In vino veritas in aqua sanitas». Це означає, що під впливом алкоголю людина проявляє своє справжнє єство, а вода допомагає бути здоровими. Виноградарство та енологія вже були відомі як явище у п'ятому столітті до нашої ери не лише у Римі, а й на всьому італійському півострові. Однак, за словами Плінія Старшого, про якого ми щойно згадували, воно почало поширюватися у другій третині до нашої ери. В той час до Італії прибували раби зі східних провінцій, які були доволі висококваліфікованими у виноградарстві та виноробстві. У той період римляни та італіки вже не обмежувалися виробництвом вина виключно для внутрішнього споживання, а й для експорту. Колумелла, римський землероб першого століття нашої ери, описує техніку виноробства у стародавньому Римі. Виноград збирали, коли він повністю дозрів серпоподібними ножами, та несли до льоху в кошиках. Незрілий та зіпсований виноград використовували для виготовлення вина для рабів. Перші спеціалізовані плантації розташовувалися на території сучасного регіону Кампанія біля підніжжя гір Петріно та Масіко. Гектар виноградника міг дати понад сто п'ятдесят центнерів винограду, а врожайність сягала приблизно двохсот-трьохсот гектолітрів на гектар. Бродіння, очевидно, було неконтрольованим, і тому вміст алкоголю був різний у кожному виді вина. Щоб регулювати вміст алкоголю, легкі вина змішували з міцнішими. Для різноманітності смаків також могли додавати мед, трав'яні екстракти або ароматизатори.
Деякі виробники навіть підсолоджували певні види нектару сіллю або морською водою. Кожен виноробник також розміщував етикетку з усією своєю інформацією про себе на амфорах. Навіть у той час було важливо вказувати місце походження вина. Наприкінці першого століття нашої ери амфори майже повністю вийшли з ужитку і були замінені бочками. Римляни вірили в те, що вино було необхідне на щоденній основі. Таке вірування зробило цей напій демократичним і розповсюдженим. Вино було доступне аристократам, селянам і рабам. Ми говоримо про перше століття до нашої ери, тому що спочатку вино було доступне виключно чоловікам аристократичного походження. Вино в той час завжди було присутнє на бенкетах. Його зазвичай розбавляли гарячою або холодною водою і дуже рідко його пили у чистому виді. Дякую за увагу.